Деу Ланос, стук спереду. Водій каже, з лівого боку. Зробили перевірку, стук у нас іде із кульової опори знизу. Зняли важель, зараз подивимось. Оце у нас кульова опора. Вона тут стоїть ще заводська, ось на закльопках. Зараз ми їх зрізаємо. Висверлюємо закльопки. Висверлили закльопки. Проблема у нас була з цією закльопкою. Будемо з такого фірми Lemförder. Також одразу зняли цей сайлентблок, ставимо новий і потім ставимо цю скобу, встановлюємо на авто. Лівий важель встановили. Ось наша кульова опора. Замінили цей сайлентблок. Міняємо сайлентблок на правому важелі задній. Для цього відкрутили цю скобу, знімаємо її. Важель підперли тут бруском, щоб він опустився вниз. Знімаємо сайлентблок, встановлюємо новий. Ось такий будемо встановлювати. Сайлентблок затягнули.